Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Окупанти 5 разів порушували тишу впродовж минулої доби. Один український військовий поранений. Стан його здоров'я нині задовільний. Протягом цієї доби, 21 вересня, зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. В районі населеного пункту Кам'янка противник застосував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, що вакцинація може бути обов'язковою. Це прозвучало в ефірі на телеканалі ICTV напередодні. Він відповів на питання ведучої, каже, що допускаю таку можливість. Сьогодні вакцинація безкоштовна і добровільна. Питання можливості введення певних категорій професій до складу декретованих також розглядається. Це контингент, який може приходити на роботу після проходження повного курсу вакцинації проти певних інфекційних хвороб. Такі варіанти розглядаються, але ми взяли досвід ЄС і США, коли вводяться обмеження, але вони не працюють для вакцинованих.
Крім того, будуть розглядати зміни до Кримінального кодексу у Верховній Раді, де будуть посилювати відповідальність за підробку ковід-сертифікатів або довідок про вакцинацію. І крім того, нагадаємо, що сьогодні і завтра має відбутися засідання ТБНС, комісії з
Державна комісія
техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка, власне, і ухвалює рішення про введення в Україні жовтої зони карантину чи не введення. А це означає, що будуть застосовуватися певні обмеження, які стосуються людей, які не вакциновані. А ті, хто вакциновані, в них будуть певні привілеї.
Ну і місія Міжнародного валютного фонду розпочала свою роботу в Україні. І очікується, як нам розповідав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що Україна очікує нині 750 мільйонів доларів допомоги. Місія МВФ на чолі з Іванною Владковою Голлар розпочинає сьогодні свою роботу і продовжує обговорення з владою України першого перегляду програми, що підтримується МВФ. Зустрічі місії відбуватимуться в онлайн режимі.
Ну, власне, треба нагадати, що йдеться про програму «Стендбай», і, відповідно цієї програми Україна отримувала гроші ще в березні 2020 року.
Угу.
Після цього грошей саме за цією програмою від Міжнародного валютного фонду Україна не отримувала. І тоді міністр економіки пан Марченко, він сказав, що МВФ сказали, що треба прискорити реформи, судову реформу, <laughs> значить, провести, корпоративну реформу, ну і багато інших вже відомих нам давно і добре змін, які від України вимагають міжнародні партнери.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також є ще зручна така річ, як наш Telegram-канал umn.ua. Підписуйтесь також на цей канал. Є в нас кнопка Donate на нашому сайті, там всі реквізити є для грошової допомоги нам. Ми дуже дякуємо вам за підтримку. Для нас це дуже важливо, як і для вас, зрештою. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.